Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз на екрані ви бачите прямокутник і формулу для обчислення його площі. Так, ось ця фігура називається прямокутник. І можна побачити, що протилежні сторони в прямокутнику рівні. Так, ось ця сторона дорівнює цій, а ось ця дорівнює цій. Я назвав цю сторону ширина, а цю сторону висота. Хоча можна їх позначати як довжина і ширина. Ну, власне, назва залежить від ситуації, яким чином цей прямокутник розташований. Ну, якщо уявити, що ось цей прямокутник – це віконна рама, то запросто можна вважати ось це висотою вікна, так, а ось оце шириною. Ну і для обчислення площі прямокутника є формула, яка зображена ось тут. Так, ця площа дорівнює висоті, помноженій на ширину. Іншими словами, для того, щоб нам обчислити площу прямокутника, нам потрібно перемножити різні його сторони. Так, пам'ятаємо при цьому, так, що протилежні сторони в прямокутнику рівні, так, а ті, які перетинаються під кутом 90 градусів, можуть бути різні. Саме їх треба перемножити. Хоча може бути особливий випадок, коли ці дві сторони теж рівні, тоді така фігура називається квадрат. Ну, але треба розуміти, що квадрат – це теж прямокутник, просто особливий випадок прямокутника, і для обчислення площі квадрата значення його сторони треба піднести до квадрата, да? Тобто помножити її також саму на себе. Ну, або, по суті, висота буде дорівнювати ширині, або ширина буде дорівнювати висоті, і достатньо її помножити на саму себе. Треба зазначити, що знання площі прямокутника нам є корисно не тільки в математиці, але й у фізиці. Ну і в повсякденному житті нам досить часто доводиться мати справу з визначенням таких величин, як площа і навіть об'єм. Ну, уявіть собі, що вам колись потрібно буде робити ремонт у квартирі чи будинку, наприклад, в приміщенні, де ви працюєте чи навчаєтесь. Треба побілити стіни, стелю, пофарбувати підлогу. Щоб закупити потрібну кількість матеріалів, Потрібно оцінити площу поверхонь та об'єм фарби. Ну, об'єм фарби можна визначити на основі площі поверхні, яку треба пофарбувати. Ну і ось тепер вам, так би мовити, відома формула для обчислення такої площі. Треба поміряти довжину, ширину прямокутної ділянки, яку ви хочете пофарбувати, і таким чином обчислити площу. Треба сказати, що така фігура, як прямокутник, дуже часто зустрічається в архітектурі, оскільки таку фігуру легко збудувати, створити, і велика кількість кімнат в будинках та і самих будинків мають площу прямокутника. Стіни, підлога, стеля в кімнаті так дуже часто має площу прямокутника. А також вікна і двері теж дуже часто саме прямокутні. Оскільки дуже зручно за цією формулою обчислювати площу прямокутника, так? Крім того, легко утворювати ось такий кут прямий, так, власне, прямокутник ще тому називається прямокутником, так, що у нього всі кути прямі, тобто всі кути 90 градусів. Ну і кілька слів треба сказати про одиниці вимірювання площі. Ми бачимо, так, що для обчислення площі ми перемножаємо дві величини, які вимірюються в метрах. Ну, зокрема, в системі СІ, в міжнародній системі одиниць вимірювання, так, і висота, і ширина, і довжина вимірюються в метрах. Так? Тоді, відповідно, площа, якщо вона отримана шляхом перемножання величин, двох різних величин, які обчислюються в метрах, то одиницею вимірювання площі є метри квадратні. Ну, а також всі інші одиниці вимірювання, які походять від метра квадратного. Тобто це сантиметри квадратні, кілометри квадратні, так? Тобто їх ми утворюємо за допомогою відповідних приставок. Але тут треба зазначити, що з огляду на те, що один кілометр – це 1000 метрів, то один кілометр квадратний – це насправді 1 мільйон метрів квадратних. Тобто хай вас не вводить в оману приставка кіло, так, яка мала би означати тисячу, але в даному випадку у нас це 1000 метрів, так, помножена на іншу тисячу метрів, і тисяча помножена на тисячу нам дає мільйон. Тому треба бути уважним з переведенням таких одиниць вимірювання. Також треба сказати, що є спеціальні одиниці вимірювання площі, такі як ар і гектар. 1 ар дорівнює 100 метрів квадратних, а 1 гектар дорівнює 100 ар. Ось тут уже приставка гекто, вона означає дійсно 100. Тобто 1 гектар – це 100 ар. Так? Нагадаю, що приставка гекто означає 100. На відміну приставки кіло, застосованої до площі. Так? Там, де одиниці вимірювання довжини кіло означає 1000, а там, де одиниці вимірювання площі кіло означає мільйон. Ну, а для одиниці виміряння об'єму кіло взагалі може означати мільярд. Ну і по суті так воно і означає. Ось таким чином. Тобто тут у вас показано прямокутник, який має дві різні сторони, і для обчислення площі такої фігури можна застосовувати таку формулу. З вами був Леонід Українець. Дякую за увагу.